Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Всім привіт, культ! Можна ще оплесків? Як ви? Дякую. Дякую. А може в залі є такі, хто любить кататись на електросамокатах? Поаплодуйте, будь ласка. Як ви заїбали. Сидить чувак такий, я люблю кататись на болті. Я поясню. Я просто якось на самокаті Болт врізався в таксі Уклон. Я це називаю агресивний маркетинг, знаєте. В общем, да. А поаплодуйте, будь ласка, ті, хто мене знає. Є такі люди? Так, три людини, це я їх привів. Це поки що найсильніший мій панчлайн в комедії. Бути в комедії 4 роки, і щоб тебе ніхто не знав. Через те, що моя популярність не встигає трохи за мною, знаєте, я розкажу трохи про себе. Мене звати Макс Гіль, і я сам з Луцька, я луцький комік, але я зараз виступаю у Львові, так що зараз буде галицько-волинський стендап. Да, можна поаплодувати, дякую. Да, і мені 27, я знаю, що по мені цього не скажеш. Це все через моє маленьке їбальце. Бачите, в мене маленький їбальничок. В мене... Ну, лоб дуже великий, а їбальце маленьке. Я як Джиммі Нейтрон, тільки тупий. Розумієте? Але я трохи переживаю, що коли я буду, знаєте, старіти, воно буде трохи зменшуватись і зморщуватись. Ну, воно в мене як ізюм. Але я знаю, що робити, якщо воно прям дуже сильно зморщиться. Я просто замочу його на ніч і кину в кутю. В мене є план. Да. І я з'їхав від батьків в 24. Да, я знаю, що засидівся, але виключно через краєвиди. Просто коли сидиш на шиї, краще видно. Виключно через краєвиди. І хоч зараз, знаєте, я працюю на роботі, я продаю вініли, не вініри. Якби я продавав вініри, я б зараз на сцені не стояв, я б просто гроші рахував. Я продаю вініли, і, знаєте, різні люди заходять. На днях до мене приходить мужик і каже: «Дзень добре, я поляк, у вас, може, є якась електронна музика?» Я кажу: «Дзень добре, а може у вас є там якесь українське зерно?» А потім додаю: «Спірдали, курво». Да, різні люди заходять. Один раз, прикиньте, приходить чувак такий пошарпаний, каже: «А, мужик, я героїновий наркоман. Але не переживай, я бухаю. У мене навіть справка на метадон є, але я не хочу колотись». Я такий: так, яку платівку йому порадити? Може, Віктора Павліка? І у вісні я відлітаю. Може, цю... А він каже: та які вініли, мені треба бабки. Я кажу: грошей не дам. Каже, я відсосу. І що, знаєте, я скажу, що це зручно, що в них зуби випадають. Ну, <laughs> я дуже...
Я тепер навіть думаю свою дівчину на героїн підсадити. Да, дякую, мені можна аплодувати, я це обожнюю, дякую. Якісь невпевнені оплески, ви молодці, да. Коротше, да, і через те, що в мене робота, знаєте, і от стендапи, я не так часто можу приїжджати провідувати до батьків, на жаль, хоча я це обожнюю, у нас дуже весела сім'я. Дуже весела. Насправді, в мене є старший брат, і знаєте, я якось маленький стою на автовокзалі з ним, і до нас підходять цигани, просять грошей, а до них повертається і каже: а потім дивиться на мене і каже, це циганської нема грошей. Я такий, нічого собі, не знає циганську. Ми любимо прикалуватись. Один раз він в дитинстві мені каже, Макс, а ти в курсі, що ти прийомний? Класичний підйоб старшого брата. Я такий думаю, що я прийомний, а циганську ти знаєш, в чому прикол? Але прикол <laughs> в тому, що я, типу, що він мене, ну, обманув, бо мама тоді пофарбувалася, але вибрала за темну краску для волосся. І вона виглядала теж темно. І він мені каже, мама темна, я темний, тато темний, ти прийомний. Я такий, бля. Але на днях ми сиділи, коротше, якось на застіллі, знаєте, я йому відомстив. Я сижу і питаю мами, мам, а Павло запланована дитина? Мама просто стала і вийшла. <laughs> У нього була люта істерика, да. Ми любимо прикалуватись. Але, знаєте, я люблю сидіти на домашніх застіллях, поки мова не заходить про стендап. Наприклад, тато каже, це нравиться, ти виходити на сцену, позоритись. Я все рівно сприймаю це як слова підтримки. Мама каже, коли знала, що я будую кар'єру в комедії, така дивиться на тата і така, безтурботна старість нам явно не світить. Просто я поясню, у мого батька три сина, старший діджей, середній старається стати гумористом, а третій ще геть маленький, йому 10. Але я надію, що коли він виросте, він стане геєм. Щоб не збавляв ту планку, яку ми з братом так старанно задаєм. Да. Щоб не розчаровував батьків. <laughs> Коротше, да, і в мене це в сім'ї, серйозно, в мене бабуся дуже весела. Вона якось мене питає, Макс, що будеш їсти, відбивні чи котлети? Я кажу, відбивні? Вона така, відбивних немає, їж котлети. Я такий. <laughs> Така наша питати було. Да, але коли вона побачила моє відео на YouTube, каже, а ти нашу таку дурістику розказуєш? <laughs> Але найкраще відреагував дід, чесно вам скажу. Мій дід такий каже мені, підходить, каже, Макс, я теж комік. І насипав мені 5 анекдотів, з яких сам роз'їбався. Я такий, а, так от в кого я пішов. Я думав, в мене від діда тільки алкоголізм. Коротше, зараз буде чорний жарт. Чорний жарт. Ви готові до чорного жарту? Як я взнав, що мій дід дуже класний математик. Він якось підходить до мене, знаєте, коли в нас на вулиці померла, ну, народилась мертвонароджена дитина в священника, і мій дід підходить до мене і каже, а нехуй було на бабу в піст вилазити. Я такий, а, він посчитав. Я поясню, просто в нього дружина трохи повна, а в піст жирного не можна, розумієте?
Взагалі, як на мене, старші люди дуже комедні. Знаєте, в мене в під'їзді живе дід, ну не прямо в під'їзді, в нього є квартира. Я з ним весь час вітаюсь. Я з ним весь час вітаюсь, якось я виходжу з під'їзду, кажу йому добрий день, а він мені відповідає «Абра-да». Я такий, вау, він настільки старий, що вигадав власну мову. Якось я стою на зупинці, чекаю маршрутку, йде цей дід, я такий, о, привітайся по-нашому. Кажу йому «Бра-бра-бра-бра». Він такий дивиться на мене, каже, добрий день. Іде в кінець зупинки. На мене всі тоді як на ідіота дивились. А я стою і думав, блін, хочу так само. Ну, шарити просто в старості, мені внуки будуть казати, діду, ти обісрався. А я такий «Ура-па-па-па». А в кого є йобнуті сусіди? Поаплодуйте. В кого? Да. Але зал якось ніби поділився, ніби ці поплескали, ці ні. Ви що, всі в одному будинку живете, жили? Просто в мене є сусідка, стара йобнута бабка, і знаєте, вона якось на днях до мене приходить і каже, що це ви цілий день кричите і меблі рухаєте, а? Я люблю їбатись, що ти тупиш? А я тоді тільки з душу вийшов, весь був такий horny, you know. Кажу, ні, баб, я вас можу виїбати, якщо що. Серйозно, я собі тут зробив еротичну зачіску у вигляді серця, але воно трохи криве вийшло, і бабка подумала, що я фанат партії «Батьківщина». Блін, народ, а я переспав з Юлією Тимошенко, серйозно. Це в мене така, ну, юнацька мрія, або дитяча травма, <laughs> я ще не поняв. У мене просто в юності був цей щоденник, де вона сидить вся в латексі, така на моцику, і така тільки вперед. Я приходив додому, брав цей щоденник і такий, дай, Юлія Тимошенко, тільки вперед, тільки вперед, Юлія Тимошенко. Дякую. Я вам кажу, народ, я обожнюю стендап, я через це люблю стендап. Я тільки що показав, як я дручу, і ви такі, да, ахуя. Я люблю стендап, хоч він і не приносить грошей. Таке саме відношення моєї дівчини до мене. Серйозно, я ж вдома живу на правах домашньої тварини. Приходиться періодично лизати, розумієте, щоб збудити її на роботу. Якщо вона не прокидається, я просто починаю їбати її ногу. Да. І я перший в своїй дівчині, так само, як і вона в мене, да, ми з нею мормони. Ми з нею мормони, бо наші попередні ласки отак проходять. Мор-мор-мор-мор-мор-мор-мор-мор-мор. Мормони. Да. І знаєте, вже коли ти певний час в стосунках, не завжди є час на секс. Моєї дівчини. Ну, бо мене то... Вона так може збиратись кудись, знаєте, йти. Я натякаю на секс, вона така, в мене є 2 хвилини. Я такий, о, ще чаю поп'ємо. Я просто дуже швидко п'ю чай. Ну серйозно, вона інколи може ввечері повернутись. Я знову натякаю на секс, вона така, я втомилась. Такий, блін, я не прошу тебе на зміну виходити. Я трошки хочу повеселитись. Так, я сказав повеселитись, бо навіть коли я займаюся коханням, я розповідаю свої приколи. Що ти любиш кататись по самокатах? Поплескай. Да. І прикиньте, вона на днях мені, знаєте, що заявляє? Каже, Макс, я хочу в Італію. Я такий, ну так і їдь, я тут до чого.
Да. І вона в мене самодостатня жінка, вона зібрала гроші, поїхала в Італію. Не знаю, мити тих італійців чи їбати з ними, я не знаю. Вона просто перед тим, як поїхати, сказала: Макс, всіх, кого не вимию, виїбу, і поїхала. Я такий стою, думаю, хоч оливкову олію передай. <laughs> Чи що? До речі, я не сумую. Я не сумую, я просто вдягаю її труси і мастурбую, все проходить. Я не сумую, я мастурбую. Да. До речі, оливкова олія дуже гарний лубрикант, якби це дивно не було. Я насправді люблю бути в стосунках, бо вона повернулася, це чудово. Я люблю бути в стосунках, і я відвертий в стосунках, і вимагаю цього від своїх близьких. Якось я гуляю зі своєю дівчиною, нечайно пукаю. Вона це почула. Я вимагав, щоб вона пукнула мені у відповідь. Розумієте, я просто хочу, щоб вона була відверта зі мною, була налегке, нічого не тримала в собі. А вона така дивиться на мене, каже, я перепрошую, чим саме. Да, такий прикол. Блядь, народ. Вибачте, але в мене іншого нема, блядь, таке вже написав. Там ще про пердьож 5 хвилин, маєте потерпіти, я с'їбусь. <laughs> Все буде добре. Да, блядь, піздець вам залітає, звісно. Нічого страшного, нічого страшного. Ми накладемо сміх. Не... Буде виглядати охуєнно. Дякую. Дякую за підтримку. Да, дякую. Коротше, да. Знаєте, що я вирішив на четвертому році стосунків? Я вирішив, попробую, чи я зможу збудити її пуком. Просто попробую. Були ідеальні умови. Вона спала, я прокинувся раніше, її голова під одіялом. У мене все там теж. Я це роблю. І знаєте, ну, пуки є двох видів. Смішні і жахливі. А це були ранішні, блядь, пару раз одіяло підкинув. І вона така прокидається і каже, це ще що таке? Це було риторичне питання. А я такий, yes, в мене вийшло. Да, я бачу, що вас втратив нахуй абсолютно повністю на цьому блоці. Бо я розумію, що багато хто така, фу, це огидно. Це огидно таке розказувати. Дівчата не пукають. Я теж так думав. До одного моменту. Поки моя дівчина не пустила цього безшумного вбивцю. Я тоді настільки... <laughs> Народ, я тоді настільки охуєл, що навіть супермаму на паузу поставив. Я такий... Почекай, Дмитро Карпачов, тут коїться справжнє лайно, а тут... Все, будьте відверті в стосунках, з вами був Макс Гіл, дякую з вами за увагу, ви охуєнні, люблю вас!
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.